Пам'ятаєте, ми буквально вчора розповідали вам про те, як у столичному гей-клубі у день жалоби проводили вечірку. Так от на гуляння викликали поліцію, і власники закладу, щоправда, одразу відмовлялися відчиняти двері, але зрештою таки пустили поліцейських. У клубі провели обшуки і виявили там понад 30 людей, включно з адміністрацією. Їх доправили до відділку і нині відкрито кримінальне провадження. Але продовженням історії стало те, що 13 учасників цього дійства вечіркового доставили до ТЦК. Кремль примусово депортує росіян із Новосибірську в окупований Бердянськ.
Слышишь? А у меня вопрос к тебе. Ты из какого города?
Я из Бердянска.
Из Бердянска? А ты родом оттуда или переехала?
Переехала.
Откуда?
Из Бердска.
Так, відео це оприлюднив харківський стрімер, і жінка сама називає себе біженкою із РФ. І ввечері, каже росіянка, до неї додому увірвався ОМОН і виселив її з квартири.
Получается, вас оттуда, с России заселяют в Бердянск.
Нас депортировали из-за войны.
Так подожди, а как так получилось, что у вас там с Новосибирска вашего, скажем так, депортировали вас в Бердянск? Почему?
Еще раз тебе повторяю, потому что здесь много, во-первых, чучмеков и в Бердске.
Где, где, где? Ага.
И вот нас всех, всей гурьбой, плюс дроны начали летать, и нас всей гурьбой депортировали в Бердянск.
Угу. И много вас там в Бердянске?
Ну, много, я не знаю по количеству.
Подожди, а как вас, получается, с Новосибирска принудительно решили вас переселить в Бердянск?
Да.
А как это вообще, как это случилось? Вот ты сидишь дома себе ни о чем, ни о том, и тут.
Пришли мусора, сказали, депортация срочно. Я говорю, в смысле? Он говорит, так и так, собираем манатки, и все, и они даже не базарят. Ну, ОМОН, короче.
Росіянка каже, що їй платили дорогу із Новосибірська до Бердянська і поселили її там у квартирі, де раніше жили українці.
А вам деньги платят за переезд или нет?
Да, беженцам с России.
В смысле, беженцам с России?
Но я считаюсь беженцем с России. Нам платят квоту.
А сколько?
7835 рублей.
7835 рублів – це, до слова, щось близько 3,5 тисяч гривень. Ну, на пиво, як бачимо, вистачає.
Штати готові до ядерної війни із Росією. І, власне, таку заяву зробив президент США Дональд Трамп.
Медведєв говорив про ядерну зброю. Коли ви говорите про ядерну зброю, ми повинні бути готові. Ми повністю готові, сказав Трамп.
Так, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв, реагуючи на новий дедлайн, який Трамп оголосив РФ, натякнув на те, що таким чином президент США може спровокувати третю світову війну. Трамп це без відповіді не лишив, і більше того, The Times пишуть про те, що Трамп наказав перекинути атомні підводні човни ближче до РФ.
У виданні пояснюють, що заява Трампа не була чимось незвичайним у контексті безпеки. Сполучені Штати Америки мають близько двох десятків зі свого 71 атомного підводного човна у морі одночасно, і їх регулярно переміщують у райони поблизу Росії, особливо в періоди підвищеної напруженості.
Таким чином, як зазначають журналісти, Трамп хоче продемонструвати, що він людина дії, і донести певне послання. Він готовий рішуче відповідати, коли його провокують. Тоді як Телеграф пишуть про те, що вірогідність ядерної війни, розпочатої Путіном, набагато більша, ніж можуть уявити собі на Заході. Кремль, певні журналісти, може вдарити ядеркою по Україні для примусу до капітуляції.
Це може включати демонстраційні удари по воді незаселених об'єктах або військовій інфраструктурі з поступовим нарощуванням масштабу.
А ви як вважаєте, нині є реальна загроза ядерної війни? Чи Путін і Трамп просто міряються владою? Ну а далі рубрика «Невигадані історії, про які неможливо мовчати». У мережі нині шириться відео, на якому одеситка розповідає, як інша дівчина кинула її на гроші. Йдеться нібито про роботу в ескорті.
Во всех моих мессенджерах мне приходит смс: «Лиза, привет, пожалуйста, ответь» и так далее. Я не вижу этого. Уже потом, спустя время, я просто заметила, что этот человек пишет мне просто везде. Когда-то уже давно я ей рассказывала все условия по поводу работы. Сейчас якобы она там через пару месяцев подумала. Она говорит: «Я за тобой понаблюдала, я хочу полететь на работу, пожалуйста, возьми меня». Тут я смотрю, что у меня уже места в отеле, куда летят девочки, вообще нету. Я договариваюсь, чтобы другая девочка приехала на квартиру, вообще не видя вот этой подруги ни фотки, ничего. Просто потому что мы с ней созвонились, и она мне как человек запала в душу тем, что она: вот, у меня долги, у меня проблемы, пожалуйста, возьми. Я готова хоть завтра лететь.
Словом, дівчина вирішила допомогти і натрапила на аферистку, яка забрала гроші на квиток і зникла.
Да почему меня настолько сильно выдрочила эта ситуация? Потому что я с чистыми намерениями просто хотела помочь человеку. За эту красотку я бы не получила ровным счетом ничего. Ну, у меня вообще не было резона ей покупать билет. Просто за свои деньги от чистого сердца мне, блядь, хотелось помочь.
На что человек просто меня кинул. Она меня заблокировала. Она сказала: конечно же, ничего я давать тебе не буду.
Ну кажу ж, невигадані історії, про які неможливо мовчати. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!